Кобура тактична, функціональна та універсальна модель, що пасує для різних пістолетів та має декілька варіантів кріплення. Розглянемо детальніше, в чому саме полягає універсальність в різних аспектах. Регулювання розміру. Конструкція дозволяє підлаштувати та використовувати кобуру з пістолетами різного розміру, від маленьких типу П М до більш довгих типу А П С та Т Т. Об'єм регулюється напівжорсткими стінками на липучках. Чим більше напусток, тим менший об'єм у кобури. Зверху цей вузол покривається ще одним шаром липучки. Всередині маємо позиціонер, що регулюється та дозволяє підлаштувати вкладання зброї у кобуру по висоті. Його можна зняти та не використовувати. Притискна стропа теж регулюється по довжині. Застібується на кнопку та має запобіжник на липучці від випадкового розстібання. Зовні наявна еластична кишеня для додаткового магазину, пасує для магазинів різного розміру. Кріплення. Варіативність монтажу зробили максимальну, щоб була можливість підлаштувати кобуру під поточні обставини. Набрючний ремінь за допомогою строп моллі. Вертикально на будь-який моллі інтерфейс. Горизонтально за допомогою строп з липучками. На стегно за допомогою ременів, що йдуть у комплекті. Висота від пояса та об'єм стропи до ноги регулюються. Камуфляж, мультикам та піксель.